Доброго дня. На роботу зібралася. Вже буду виходити. Але вийшла на вулицю попити каву з чоловіком. А він, чую, зайнятий десь з хлопцями. <laughs> Щось говорять, сміються, поки вони там. Я зараз дещо покажу і дещо попрошу. У мене чоловік за голову взявся останнім часом. Поробив собі у гаражі ось такі всякі підчепіньки, причепіньки, стелажі понаставляв, все-все на стелажах поскладав, ключі вже не під ногами. Ну, під ногами теж ще вистачає. Когось прийдеш там, ще та лежить, та лежить, та стоїть. Але, повірте, це уже не так, як було. Ось таке все в нього наборчики, наждачки. Оце, до речі, в принципі, мій подарунок на день народження. І ще там дещо з того всього подарунок на день народження. Ой, здається мені, що він застукав мене знову на гарячому. А ні, <laughs> з тієї сторони хтось зайшов, але ні, вийшов. Значить, ну, це ще гараж не весь, є у нього ще гараж туди десь далі. Там теж дуже всього багато, але я, напевно, що то все покажу тоді, коли він хоча б приблизно зробить ось так, як тут. Оце саме в цьому гаражі. О, тут вже в каністри повизбірував якісь болтики, гаючки. Тут повизбірував. Ой, а тут сіки. Там цвяшки старі, не раз думаю, для чого вони? Ну, ось це тут, в принципі, пропадає мій чоловік практично цілими вечорами, як дощ, то ще може пропадати і днями. <laughs> Часом до мене в інтернет зайде. О, то він ще он там десь попід верх щось понапихував уже, поскладав. Часом до мене навіть на стрім заходить. Ой, він уже йде з цієї сторони. Що я хочу, друзі, попросити? Підпишіться, будь ласка, на канал мого чоловіка. Підтримайте мого трудягу-роботягу.
Бачиш?
Так.
Та тут, а сидушка.
Оцю хуйню викинув, ну нахуй.
Що? Що ти з оператор? Добрий ранок.
Добрий ранок. Добрий ранок. Хвалю свого чоловіка. Ну що?
Кави з тобою вийшла попити.
Ось де бачиш спинку.
Одним словом, все.
Просто
Закінчилася зйомка, тому що він уже зайнятий. Вийшла з гаража, хай вже там щось вирішують. Ось зараз біля цього трактора він працює. Це, звичайно, що не його сінтайчик, але цього трактора вони готують до оранки. Он там вже тут щось варили, туди-сюди, тут міняють сідушки. Ще все лежить. Да. То я ж знову повернусь до того, що починала, друзі. Будь ласка, підпишіться на канал мого чоловіка, йому потрібні підписники. Дуже.